176 гектарів лісу в Карпатах. Рішення депутатів обласної ради, яке може змінити цілий регіон, і 140 мільйонів євро інвестицій чи екологічний ризик на десятиліття. Поки одні говорять про прорив туризму, інші питають, а чи не занадто легко ми віддаємо ліси під бізнес? І сьогодні розбираємося, а що насправді ухвалила цього тижня Львівська обласна рада, хто виграє від будівництва гірського курорту біля Славська і що буде з лісом. Це «Фокус тижня». Мене звати Тетяна Пришляк. Отже, давайте трішки предісторії. Отже, цього тижня Львівська обласна рада підтримала передачу 176 гектарів лісу під будівництво курорту біля Славська. Йдеться про проєкт GORO Mountain Resort, який реалізовують структури бізнесмена Віталія Антонова, власник ОККО Груп. Інвестор говорить про вкладені сотні мільйонів євро у курорт, тисячі робочих місць, новий туристичний центр в Карпатах. Ну, але під час сесії 10 лютого у вівторок депутати 3 години сперечалися. Говорили про відсутність презентації, компенсацію за вирубку, ризики для природи і громади. І попри дискусію, це рішення все ж таки підтримали. Тож, чи це економічний шанс для області, чи, можливо, небезпечний прецедент, які висновки мають зробити всі сторони із цієї дискусії, говоримо сьогодні із учасниками процесу у програмі «Фокус тижня». Отже, під час голосування звучали і серйозні застереження від частини депутатів, тому важливо почути аргументи тих, хто сумнівався або вимагав більше інформації. До нас приєднується депутат Львівської обласної ради Назарій Островський. Назарій, вітаю вас, раді бачити в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю. Дякую за запрошення.
Отже, дивіться, і ви, і ваші колеги-депутати висловлювали таку думку, що за це рішення, ну, за ці рішення, їх було кілька, голосували всліпу. Чому так сталося? І, власне, ви багато виступали, виступали ваші колеги. Що найбільше, ну, турбувало вас і вам не подобалося?
Ну, давайте я, мабуть, буду все ж таки за себе говорити, бо в колег треба їхню думку запитуватись. Щодо мене особисто, то я резюмував свою позицію ще в сесійній залі. І якщо в нас є дещо більше часу, то я би хотів би трошки глибше розкласти це все питання, бо я особисто є досить інтегрований в питаннях Славська. Я розумію всю ситуацію, яка в Славську відбувається, бо маю якусь певну дотичність до цього регіону.
От, і для мене це не є якесь просте питання, яке просто прийшло, тобто я хотів в ньому розібратися. Отже, розбираємося по черзі. Перше, для мене, як для депутата, як для громадянина, як для мешканця Львівської області є суперважливим і дуже крутим той факт, що такий інвестор, як GORO, зайшов в наш регіон і в нашу область. Бо тільки, напевно, не мудрі будуть говорити, що інвестиції у вигляді там 1,5 мільярда, які вони декларують євро в інфраструктуру Львівської області, ну це є просто феноменальний влив капіталу, влив в економіку Львівської області, а отже, це є здобуток для всіх мешканців області. І про це треба розуміти, про це треба говорити, і за це треба дякувати інвестору, який в часі війни наважився на такі кроки. Тому це дуже важливо і дуже не хочу, щоб на фоні цього не було ніяких спекуляцій. Та я абсолютно за те, щоб бізнес, великий бізнес, інвестори заходили в таку нішу, як відпочинковий комплекс, інвестували в інфраструктуру, інвестували в бізнес, інвестували в різні відпочинкові напрямки, рекреацію, тому що навколо них розростається ціла інфраструктура міні-бізнесів, так, і відповідно це тільки великий поштовх для економіки як області, так і України в цілому. Це перше. Другий момент – це є моя депутатська діяльність і депутатська робота, і питання, яке ми розглядали на останній позачерговій сесії. Отже, виділення, давайте так, навіть не виділення, а ми давали дозвіл на розробку проектної документації для того, щоб можна було виділити 176 гектарів землі з Галсільлісу для користування в GORO, так? Ну, тобто в дві товки їхніх. І тут в мене були питання, і вони були такі досить природні і зрозумілі для мене, як для громадянина, як для депутата. Не було зрозуміло механізму, як це все відбувається. Ну, тобто, банальні речі, так? Перше, скільки ми виділяємо? Друге, що за це отримує Львівська область, Львівська обласна рада як суб'єкт господарювання, так? Мешканці області, так? Ну, ми виділяємо щось, віддаємо щось, відповідно, за це щось треба щось отримати. Ну, це логічна, взагалі дуже така примітивна логіка, але насправді такою логікою варто пояснювати якісь питання навіть складні, починати пояснити складних питань. На жаль, для себе я не отримав жодної відповіді на ці запитання до сесії. Так, тобто це питання розглядалося, якщо мені не зраджує пам'ять, з червня 2025 року. Тобто це питання так чи інакше вже заходилось і вже десь обговорювалось. І, на жаль, з червня 2020 року до дня сесії не знайшлося часу, можливості в представників інвестора запрезентувати цей проект для, ну, давайте так, для нашої фракції, тому що голова нашої фракції сказав, що такого звернення до нього не було, і, відповідно, ніхто йому не пропонував провести будь-яку презентацію, пояснити, показати. Ну і, відповідно, до мене як депутата також ніхто не звертався і не пропонував показати і зробити. Саме це і породило, як на мене, потім оці 2,5 години розгляду в сесійній залі, дуже багато питань гострих, можливо, в Великою мірою вони були і прогнозованими, ці запитання, і, можливо, навіть і примітивними дещо, бо відповідь лежала десь на поверхні. Але, на жаль, ми не мали відповіді на ці запитання. А я би хотів їх мати, бо я не готовий голосувати всліпу навіть за такий крутий проект, як, повторюся, GORO. І я вважаю, що треба підтримувати, я вважаю, що рішення їх підтримувати є правильним рішенням, але от сам момент комунікації був абсолютно провалений і в першу чергу провалений інвесторами, так? Тобто людьми, які зацікавлені в тому, щоб отримати цю земельну ділянку, в першу чергу. А вже далі від цього пішла наступний вал оцих всіх запитань, і, відповідно, воно, як знаєте, як сніговий ком почало це така лавина накручувати, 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 і вже, відповідно, від того отримали той результат на виході. Мене приємно, що після сесії до мене все ж таки підійшов один з представників інвестора, так, пояснив, ну, тобто, так, досить здорова комунікація відбулася, що, дивіться, ми не маємо на меті щось приховати, ще щось, пояснив, що так, розуміємо, що це наше недопрацювання, розуміємо, що ми би мали це більш детально розглянути, розуміємо, мали би це. Я сказав своє невдоволення, повторив, я його, зрештою, озвучив публічно, ні в чому не приховував, і так само повторив їм і сказав, що я тільки за підтримку такого бізнесу, я руками і ногами, але мають бути дуже прозорі умови. Якщо ми говоримо про лісові втрати, ми маємо розуміти, як ці лісові втрати будуть рахуватися, хто за це буде відповідати, хто буде нести за контроль, здійснювати за тим, щоб правильно порахували ці лісові втрати, так? Ну, тобто, щоб Львівська область, щоб мешканці області, щоб львівський бюджет отримав саме те, що він має отримати згідно чинного законодавства. Щоб не було місця десь, знаєте, для якоїсь маніпуляції, щоб не було місця потім сказати, а, такий бізнес, їм безплатно це віддали. Ну, тобто, я точно такого не хочу. Я хочу, щоб це в цій ситуації працювала така, знаєте, є американська приказка бізнесова «він-він», коли обидві сторони є в виграші, так? Коли кожній зі сторін є якась вигода з того рішення, яке відбувається. Як на мене, в цій ситуації для Львівської обласної ради, взагалі для цілої Львівської області, є подвійний виграш в цій ситуації. Ну, по-перше, як би не було, розвивається величезний бізнес, який рухається, який інвестує в область. А по-друге, це знову ж таки є можливість залучити чи не найбільші ресурси.
Назаре, хочу вас ще на завершення запитати. Чи відомо, коли буде наступне слухання, наступна сесія обласної ради? До речі, хочу сказати, що депутати обласної ради повернули свою суб'єктність, бо були дуже активні, до їхнього голосу прислухалися. І нарешті важливе питання для області, депутати мали можливість кожен висловитися.
Які висновки мають зробити всі сторони? От депутати, апарат обласної ради, представники інвестора, не знаю, місцева громада, обласна державна адміністрація. Що б ви от могли зараз сказати, фіналізуючи нашу розмову, ну і фіналізуючи рішення обласної ради?
Отже, і щодо висновків, про які ми мали би говорити, і про які мали би зробити всі сторони цієї сьогоднішньої ситуації, про яку ми обговорюємо, так, в першу чергу це комунікація. Так? Ми маємо навчитися якісної комунікації між всіма сторонами. Якщо інвестор розуміє, що дане питання буде голосуватися в Раді, буде виноситися на розгляд сесії, він має розуміти, що в Раді є депутати, які критично мислять, в Раді є депутати, які точно будуть задавати запитання, а тим більше, якщо з цими депутатами жодне не було проговорено напередодні ніяк, абсолютно, повторюсь. От. Я думаю, що ці висновки він робить точно, це дуже важливо. Другий момент, знову ж таки, про комунікацію вже з ширшим загалом, з мешканцями, з людьми, з журналістами. Так? Важливо також мати цю здорову комунікацію і пояснити, чому це добре, чому правильно, чому це має робитися, щоб, знову ж таки, не було якоїсь, знаєте, такої спокуси створювати фейки, спокуси це все породжувати зраду, знаєте, всюди. Що тут вкрали, тут забрали, тут роздерибанили і вже нічого немає. Тобто в мене побажання просто одне, я його озвучував абсолютно усім сторонам після сесії, щоб комунікація була якісніша і краще. Я не готовий зараз, знаєте, десь критично критикувати. Ми живемо насправді важкий час, і якщо здається, що Рада нічого не робить, то це дуже помилково, тому що дуже багато процесів є, сходиться, так, в обласну раду, в апарат, і вони насправді багато роботи. І неправдою є казати те, що вони нічого не роблять, і тому могли там якісніше підготуватися. Але процес підготовки до сесії ніхто не забирає. Є сесія, є моменти, які треба підготовлювати, і до неї треба готуватися якісно, абсолютно усім. Я як депутат також готуюсь до сесії. Я не просто про сесію, знаєте, і собі от прийшла сесія, хоча можу не готуватися і нічого не говорити, але немає такого морального права. Тобто я коли йду на сесію, якісь питання, які я не орієнтуюсь, не розумію, дзвоню до друзів, знайомих, до експертів в тій чи іншій галузі і принаймні для себе стараюсь зрозуміти, ага, це питання про це, про що буде йти мова, та, про що ми будемо говорити, про що я буду голосувати зрештою. Ну, бо просто відсидіти і, ну, це не моя позиція точно.
Пане Назарію, я дуже вам дякую за те, що ви до нас включилися, зняли, можливо, чуть-чуть таку невідомість із цього питання, зрозуміли суть нашим глядачам, розкрили суть рішення першого, яке ухвалила Львівська обласна рада. Думаю, що всі сторони зроблять свої висновки, ну а Львівська мануфактура готова стати тим майданчиком. Давайте комунікувати тут, <laughs> щоб не було спекуляцій, щоб не було маніпуляцій, щоб не було якихось фейків і щоб депутати обласної ради не звинувачували, що вони віддали ліс в приватні руки якомусь бізнесу. Назарію, дякую вам. Гарного, тихого та спокійного вечора. Назарій Островський, депутат Львівської обласної ради. Дякую.
Дякую.
Ну і ключове питання нашої сьогоднішньої програми, що стосується рішення сесії обласної ради, це, звичайно, ліси. Саме землі підприємства передають під реалізацію проєкту, тому позиція лісівників критично важлива. І важливу роль в цій всій історії відіграє підприємство, у користуванні якого перебувають ці ліси, це комунальне підприємство обласної ради «Галсільліс». Тому з нами на зв'язку керівник підприємства Іван Підгородецький, обласне комунальне спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Галсільліс». Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, дивіться, ключове питання, яке вже розійшлося соцмережами і медіа, про те, що ці 176 гектарів – це найбільша земля, масштаби для вашого підприємства, які передають з лісового фонду. Наскільки болісною є втрата цих гектарів землі для лісового фонду?
Власне, на всій території Львівської області площа наших лісів 146 тисяч 500 гектарів. У користуванні Славського ДЛГП «Галсільліс» 15 тисяч гектарів. Це є від 15 тисяч, це є 1,1% території, яким користується Славський лісгосп. Тобто це не є там такий величезний масштаб. В масштабі всієї області це взагалі мінімальний. В масштабі Славського підприємства це 1,1%.
Угу. Тепер давайте оці гектари лісів, наскільки там цінні ліси, деревина, дуже багато йшлося про вартість, про компенсацію для підприємства, ну і для обласного бюджету. Що там росте? Це перше. І чи дійсно ці 176 гектарів будуть вирубані вщент, і ці ділянки будуть лисі?
Так, такий міф, десь я навіть вже прочитав в якихось соцмережах. На площі 176 гектарів, там ростуть лісонасадження, там в основному це хвойні, але також є береза і бук. Але 80% це є хвойні, це ялина і лиця. Немає там пралісів, немає там якихось лісів, там тільки такі ліси, які, якщо я не помиляюсь, 40-60 це вік насадження на цій території. І також є інформація від інвесторів, які туди планують інвестувати, що вони зобов'язуються від площі, яку вони будуть орендувати. Тобто це навіть не вилучення буде, це буде оренда. Львівська обласна рада буде, ну, якщо надасть цю площу, це в оренду. Вони від цієї площі тільки під траси гірськолижні будуть вирізувати 36%. Тобто це трошки більше 1/3.
Ну, якщо говорити про курорт, є приклад Буковелю, так, гірськолижний курорт, де прорізані траси, ну і ліс залишається, але зрозуміло, що орендарем є власник курорту, в нашому випадку інвестор. Багато на сесії говорилося про компенсації. Називалася сума 300 мільйонів, і депутати задавали питання слушне, а звідки взялася ця сума? Чи вона може бути більша, вона може бути менша, як компенсація за вирубані ліси, відшкодування вашому підприємству?
Власне, ця сума була названа орієнтовно, так як ця сума береться, є постанова Кабміну, Кабінету міністрів України, згідно якої, яка врегульовує всі ці моменти. Це є одна єдина постанова, яка діє з 1993 року, ну, з певними змінами, практично кожних там 3-4 роки. Тобто іншої немає, не існує, є тільки одна. І згідно цієї постанови ми зробили попередній розрахунок згідно матеріалів лісопорядкування. Так як кожне підприємство, навіть не кожне підприємство, а кожен лісокористувач, незалежно від форми власності, чи це комунальне, чи державне, чи військове, користується такою дорожньою картою, як називається матеріал лісопорядкування. Вони її виготовляють один раз в 10 років. Саме зараз в нас якраз цей процес проходить по всій області. І, ну, не виключене і славське підприємство. І ці матеріали зараз на затвердженні Міністерства економіки. Ми рахували по старих матеріалах. Тому сума там і вартість цих збитків є досить неточною. Ми зможемо сказати точну цифру і суму тоді, коли ми отримаємо вже документи погоджені з Києва, і тоді ми будемо звітувати і на сесії про ці збитки, які завдасть ця компанія, які будуть сплачені на користь постійного лісокористувача, тобто Славської ГЛС Славського ОТГ.
<clears throat> Ви говорите про збитки, а всі говорять про преференції, про те, що будівництво цього курорту – це розвитку всього регіону. Зрозуміло, що постійний лісокористувач не зможе там вести свою господарську діяльність, тому що курорт, ну як можуть рубати ліс, коли, наприклад, люди відпочивають і катаються на лижах. А в якому взагалі стані зараз ваше підприємство у Славську?
Станом на сьогодні підприємство має невелику заборгованість. Для такого підприємства ця заборгованість є незначною. Заборгованість була спричинена чим? Відповідно, зразу відповім сам собі на запитання.
Угу.
Цей попередній процес матеріалів лісовпорядкування, він є дуже клопіткий в погодженні. І коли це підприємство погоджувало ці матеріали, воно було зупинено на довгий період, близько 2 років. Ці матеріали погоджувались 2 роки. Але вся господарська діяльність була повністю зупинена. Але ж ніхто не відміняв ні заробітні плати, ні податки, ні рентну плату, ніхто не відміняв. І це все накопичувалось, накопичувалось, і так вийшла така заборгованість, яку теперішній керівник, який вже там працює досить довго, старається всіма силами її погасити. Тобто задіює всі сили, які тільки може. Враховуючи ще період, який останніх нас 5 років, починаючи з ковіду і закінчуючи повномасштабною війною, насправді важкі часи. Не тільки в інших сферах, а й в нас також.
Угу. <clears throat> Тобто ця сума, вона може бути і більша, не 300 мільйонів, як озвучувалося на сесії обласної ради, може в тому числі закрити заборгованість і допомогти розвиватися вашому підприємству?
Власне, там сума від 300 мільйонів орієнтовно. Тобто це є для нашого підприємства це є дуже велика сума, так як наш річна реалізація всієї області це близько 250 мільйонів. Тобто це тільки одне підприємство. І ці кошти будуть вкладені в розвиток не тільки одного підприємства Славського, а вони будуть вкладені в цілому структуру. Відповідно, за погодженням профільних комісій, депутатів, тобто над цим будуть всі працювати, як краще спрямувати ті кошти, куди ми будемо подавати пропозиції, відповідно, з відповідними погодженнями будемо працювати.
Пане Іване, а чи будете ви, як спеціалісти, контролювати вирубку? Це перше. І зрозуміло, що інвестору ОККО Груп деревини не треба. Ну, у них інша специфікація і інші джерела надходження і заробляння коштів. Куди дінеться ця деревина? Чи будете ви контролювати оці просіки, де будуть вирубувати ліс на вашій землі, але яку ви передаєте в оренду? Ну і куди дінеться?
Я вам скажу, що цей момент буде під певним контролем нашим. Це само собою, бо це наші першочергові завдання, але і всіх відповідних служб і органів, які тільки існують. Це важливо. Звичайно, що від тої кількості, яку ми проконтролюємо і яку ми порахуємо, буде залежати якраз ця вартість. Тому ми для свого підприємства маємо якраз тут відпрацювати на 100%. В постанові передбачено, що лісопродукція залишається лісокористувачу, тобто підприємству. Відповідно, підприємство буде все виставляти на аукціон і все буде продавати з аукціону.
Угу.
Тобто це піде швидше за всього, що це піде на малий та середній бізнес територіальної громади, де знаходиться підприємство. В більшості.
Угу. А давайте тепер про наслідки, зокрема для екології, побоювання, ну і те, що про негативні наслідки такого великого курорту, як Буковель. Це вода, зсуви, ерозії, взагалі вплив на навколишнє середовище. Які є ризики? Чи ви це якось прораховували, прораховуєте і будете це контролювати? Що можете сказати зараз? Бо такі побоювання є.
Звичайно, дивіться, для того існує спеціальна процедура, яка називається оцінка впливу на довкілля. Станом на сьогодні вона вже є пройдена і затверджена Міністерством економіки. Тобто це вже ця процедура є пройдена. І там немає ніяк, ну, тобто там особливих заперечень чи немає, що ця процедура створить певні якісь наслідки для даного регіону. Так, багато говорять, в народі багато говорять, що гори лисіють, але мало хто звертає увагу, що в Карпатському регіоні відбувається масове всихання ялиці. І в період, напевне, років останніх 10 це відбувається дуже активно. І наш університет лісотехнічний навіть проводив дослідження, і є, якщо пошукати в інтернеті, є багато інформації, що вирубки не впливають практично на ці моменти, на зсуви, на воду. Впливають, оце масове всихання найбільше впливає. Тому, і, звичайно, вони і запропонували шляхи виходу з цієї ситуації. Тобто потрібно кардинально міняти шляхи і підходи роботи. Потрібно міняти ці породи, які ростуть в горах. Ну, але це така дуже масштабна процедура, до якої, напевно, не готові ні ОТГ, ну і, відповідно, люди, які там живуть, якщо вони там просто будуть бачити такі масштаби, вони будуть розуміти, що це просто вирубують Карпати. Тому станом на сьогодні це робиться дуже повільно, але робиться.
Що далі? Дивіться, прийнято перше рішення. Між першим і другим рішенням, що будете робити ви як керівник, ваше підприємство, які рішення будуть прийматися, ну і, зокрема, вартість. Чи це буде прораховуватися паралельно підготовки до другого голосування сесії обласної ради?
Власне, перше рішення це було тільки, це воно звучить вилучення, а якщо почитати його в подальшому тексті, це вилучення з постійного користування. Тобто обласна рада вилучила з постійного користування цю територію з Славського ДГЛП «Галсільліс». І зараз вона залишила його в себе, так як вона є власник. В подальшому, відповідно, це, напевно, буде, ну, я припускаю, що це буде передача в оренду. Наше зараз основне завдання – це є чітко, детально прорахувати всі збитки, які будуть нанесені при умові передачі в оренди Львівською обласною радою. Тобто це величезний шмат роботи, бо тому що це велика площа і, ну, тобто, дуже багато прорахунків, які потрібно мало того прорахувати, їх потрібно ще перевірити і подати на комісію на затвердження.
Угу. Ну і якщо підсумовуючи нашу розмову і засідання сесії обласної ради, це питання обговорювалося дуже жваво, майже 3 години. Депутати задавали дуже багато питань, дуже багато, ну, відсутня була, напевно, інформація, і депутати казали про непроінформованість. Якщо зробити висновки з цього засідання, з цього голосування і такого тривалого обговорення, які висновки мають зробити всі сторони, і в тому числі ваше комунальне підприємство?
Висновки такі, що я думаю, що також я як керівник підприємства, чи там від нас мав бути делегований спеціаліст-юрист, який теж мав на фракціях розтлумачити деякі моменти, які стосуються стосовно лісу. Тобто цього якби не було зроблено, це, напевне, чи це помилка наша, чи обласної ради, чи інвестора, ну це вже історія. Але такі речі, напевно, потрібно було зробити. Тому що я розумію, що в сесійній залі серед депутатів не всі володіють досконало і законодавством у сфері лісового господарства. Тобто можливо, є там декілька людей, які володіють і знають, а всім решта це потрібно вивчати, це серйозна тема. Тому цей момент треба було зробити, доопрацювати. Напевно, будемо зараз це робити і старатися максимально донести до кожного депутата, щоб вони зрозуміли, що таке збитки, як вони розраховуються, які є підстави, чи можна їх збільшити на користь обласної ради, звичайно, бо тому що це ж обласна рада отримує кошти максимально, як до цієї цифри дійти і як це зробити. Це якби зараз наше основне завдання – донести правильність, чіткість і точність. А все решта – це обласна рада власник, вона вирішує.
Ну і головне, знаєте, в цій всій історії зняти оцей такий ярлик із лісівників, що вони крадуть безбожно ліс, Карпати лисі, ліси, ділянки вирубують, люди втратять, лісу ніхто не побачить. Ну, над цим теж репутаційно треба буде <laughs> працювати і вам, як керівнику, і вашим колегам. Дуже дякую вам, пане Іване. Іван Підгородецький, керівник комунального спеціалізованого лісогосподарського підприємства Львівської обласної ради «Галсільліс». І ми розбирали, що буде із тими ділянками, які Львівська обласна рада передала, точніше вилучили з комунального підприємства, чи вирубують там ліс, і що з цього отримує бюджет. Тобто ми з вами. Дякую вам, пане Іване. Тихого та спокійного вечора.
Вам дякую навзаєм.
Отже, історія з передачею лісів під курорт – це значно більше, ніж локальне земельне рішення. Це питання взагалі моделі розвитку області і цілого регіону. Але чи готові ми жертвувати природними ресурсами задля економічного зростання? Чи здатна влада забезпечити прозорість і контроль за великими інвестиціями? Ну і чи отримують громади реальну користь, а не лише красиві обіцянки та презентації? Остаточні рішення по цьому питанню ще попереду, адже після розробки документації депутати знову голосуватимуть за передачу землі в оренду. І на цьому ми можемо ставити тільки три крапки. Ми точно будемо стежити за цією темою. Попереду будемо спілкуватися із представниками влади у Славську, ну і, звичайно, із інвесторами, які точно пообіцяли, що вийдуть до нас в ефір. Це був «Фокус тижня». Я Тетяна Пришляк. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це і чи привідкрили ми цією розмовою завісу і страхи зняли у людей, що 176 гектарів лісу віддали, гори будуть лисі і все пропало. Дякую вам, тихого та спокійного вечора. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами, пишіть коментарі, ми будемо вдячні за зворотній зв'язок.